Якщо Росія справді хоче миру, тоді вона повинна припинити вогонь негайно. Про це заявив міністр закордонних справ України Андрій Сибіга у відповідь на заяву Путіна про оголошення нового перемир'я на фронті з 8 по 11 травня.
Навіщо чекати до 8 травня? Якщо вогонь можна припинити зараз і з будь-якої дати на 30 днів, значить, це реально, а не лише для параду. Україна готова підтримати тривале, стійке і повне припинення вогню. І це те, що ми постійно пропонуємо, принаймні на 30 днів.
Трамп хоче постійного припинення вогню, а не лише на 9 травня. Про це заявила прес-секретарка Білого дому Керолайн Левіт після заяви Путіна.
President has made it clear he wants to see a permanent ceasefire first to stop the killing, stop the bloodshed.
Президент чітко дав зрозуміти, що хоче бачити постійне припинення вогню, насамперед, щоб зупинити вбивства, зупинити кровопролиття.
And while he remains optimistic he can strike a deal, he's also being realistic as well.
А Європа та США в найближчі 8-10 днів посилять тиск на Росію, щоб Кремль погодився на припинення вогню. Про це заявив президент Франції Еммануель Макрон. Він закликав Трампа зайняти більш жорстку позицію щодо Путіна.
Я зберігаю обережність, тому що частина рівняння залежить від Москви. Ми повинні бути єдині та стримувати один одного. Я вважаю, що завдяки цій зустрічі у Ватикані нам вдалося знову чинити тиск на Росію. Це і було метою, тому що було неправильно, щоб тиск чинився тільки на Україну.
Старим відносинам США та Канади прийшов кінець. Про це заявив прем'єр-міністр Канади Марк Карні під час виступу зі своєю першою заявою після перемоги ліберальної партії на парламентських виборах. За попередніми результатами ліберали лідирують у 167 округах. Однак для формування уряду їм знадобиться підтримка інших партій. Карні згадав про напруженість у відносинах із США, спричинену скандальними заявами Дональда Трампа та тарифною війною.
Our old relationship with the United States, a relationship based on steadily increasing integration, is over.
Нашим старим відносинам зі Сполученими Штатами, заснованими на неухильному поглибленні інтеграції, настав кінець.
The system of open global trade, anchored by the United States, a system that Canada has relied on since the Second World War, a system that, while not perfect, has helped deliver prosperity to our country for decades, is over.
Система відкритої світової торгівлі, заснована Сполученими Штатами, система, на яку Канада покладалася з часів Другої світової війни, система, яка хоч і не ідеальна, допомагала забезпечити процвітання нашої країни протягом десятиліть, закінчилася.
Президент України привітав Марка Карні та ліберальну партію з перемогою на федеральних виборах у Канаді. Про це він написав у соцмережах. Володимир Зеленський подякував Канаді за військову, фінансову та гуманітарну підтримку України та висловив сподівання, що партнерство між країнами буде лише зміцнюватися.
Відбили чергову спробу прориву російських військ. Напередодні великодніх свят російське командування кинуло у бій щонайменше 320 солдатів, 40 одиниць бронетехніки, 3 танки та близько 10 багів. На запорізькому напрямку підрозділ ГУРМО України «Артан» зірвав масований штурм і завдав противнику значних втрат. Деталі операції та кадри бою у матеріалі Катерини Лебединцевої.
Ми очікували, що от вони будуть йти в наступ. Головна, яка стояла задача перед спецпідрозділом «Артан», це не допустити ворога, і ми цю задачу виконали.
Командир каже, українська розвідка фіксувала накопичення техніки, а росіяни навіть розміновували власні мінні поля, готуючи шлях для прориву.
Наша аеророзвідка працює 24/7, незважаючи на погодні умови, обставини. За допомогою наших крил було виявлено початок ворожого штурму. На підході так само включились наші мавіки.
Коли ворожі колони рушили, по них вдарили оператори БПЛА та артилеристи «Артану». Перші три БМП були знищені ще за 8 кілометрів до лінії зіткнення. Решту колони розібрали вогнем артилерії, FPV-дронами та завдяки замінованим ділянкам.
Було прийнято рішення на миттєве ураження ворожої техніки. Наступ починався з різних напрямків. Деяким вдалося прорватися трошки ближче, але все одно це не дало ніякого результату для окупанта. Вони були знищені теж так само на підході до наших позицій, як артою, так і іншими засобами, включаючи ударні FPV.
Розвідники знищили 15 одиниць техніки, щонайменше 140 російських окупантів і пошкодили 3 танки ворога.
Кожен ворожий штурм надає ще більше адреналіну і наснаги боротися з окупантом. Хлопці проводять аналіз своєї роботи, визначають помилки і покращують свою роботу в майбутньому, що показує подальша їх робота з кожною задачею, з кожним ворожим штурмом він стає набагато ефективніший.
За словами військових, ворог активно використовує заборонену хімічну зброю і, попри оголошене великоднє перемир'я, продовжував накопичувати сили.
Противник зараз активно на запорізькому напрямку, там, де ми знаходимося, використовує дуже активно хімічну зброю, і особовий склад, є ожоги, є отруєння. Так що ми вже так само знаємо, як цьому всьому протидіяти, але, на жаль, такі випадки є, і їх є дуже багато.
Проте фінал таких спроб для росіян незмінний – знищення, полон або втеча. Катерина Лебединцева, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».